Згідно з деякими джерелами, голова Російської православної церкви зацікавлений в отриманні громадянства України. Однак чинне законодавство України не дозволяє подвійного громадянства. Цього тижня ми вирішили поцікавитись вашою думкою щодо концепції подвійного громадянства. Як ви ставитесь до ідеї введення подвійного громадянства в Україні? 36% з вас позитивно ставляться до ідеї подвійного громадянства. 60% не підтримують, 1% байдуже і 2% не визначились. З цим же запитанням ми звернулись, наші кореспонденти у Києві звернулись до вас на вулицях столиці.
Значить, Богом дано, що один народився українцем, а другий росіянин, а третій ще кимось. І на цьому все зупиняється. І відведена земля, і на тій землі треба жити, і на чужу землю не треба лізти і казати, що от тут я вже другий громадянин. Бо це пахне, вибачайте, завоюванням. Спочатку духовним, потім конкретним.
Знаете, у меня очень много родственников в России.
У мене дуже багато родичів у Росії, і я, в принципі, не проти.
Я, в принципе, не против. А почему нет?
А чому ні? Ми завжди жили разом, то чому б не дозволити подвійне громадянство?
У меня очень много родственников и в Ставрополе, и в Осетии, и в Москве.
Все одно ж зараз багато людей в Україні мають по два паспорти.
Поэтому да.
Ми вже жили в Радянському Союзі.
Мы уже жили в Советском Союзе. Зачем возвращаться к старому, наступать на те же грабли?
Навіщо повертатися до старого і наступати на ті ж граблі?
Для мене це було б дуже зручно, тому що в мене родичі в Москві, і я дуже часто буваю в Москві, але просто справа в тому, що це за собою понесе дуже багато проблем. І це буде більше проблем, ніж переваг. Це дуже слизька тема, я вважаю.
Я против. И то, что говорят, что тут еще вот этот епископ собирается там украинский заиметь.
А я проти. І те, що кажуть, що московський патріарх збирається громадянство українське отримати, а навіщо воно йому?
Ну, а зачем он ему?
Він що, хоче, щоб його з Москви вигнали?
Он что, хочет, чтобы его с Москвы выгнали?
Нехай з чим приїхав, з тим і їде.
Хай он с чем приехал, с тем и уезжает.
Отрицательно, потому что, во-первых, церковь, какое она имеет право вообще говорить?
Негативно ставлюся. Яке право має московський патріарх нам, як державі, щось диктувати?
Церковь отделена от государства, пускай у себя там что-то.
Хоч я розумію, звідки вітер віє.
Я понимаю, потому что если, не дай бог, Україна отойдет православие, это 50 минимум процентов православия, там в России ничего не останется.
Якщо українська церква відійде від російської, а це як мінімум 50% православ'я, то там у Росії нічого не залишиться. Звідси вся політика і всі розмови про подвійне громадянство.
Отсюда все это политика.
Тому я вважаю, це держава Україна, хочеш жити в Україні, будь ласка, вчи мову, отримуй громадянство і живи на цій землі та служи їй.
Государство Україна, пожалуйста, хочешь жить в Ukraine, пожалуйста, изучай язык, и не хочешь, едь куда хочешь.
Не хочеш – їдь куди хочеш.
Так что я стопроцентно.
Отож я 100% проти.
Живешь в Ukraine, хочешь жить, изучай язык, получай гражданство и служи этой земле.
Я українка, мені хватає одного громадянства, а до родичів їздить, щоб легше, лучше б щось зробили вже, ну, щось таке, що з дорогою, там, з квитками, а громадянство не знаю. Мені достатньо одного громадянства.